Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні двадцять четверте січня, вівторок. Як і обіцяла, я проводжу розіграш ось цих двох чудових наборів «Паляниця», дуже гарний такий набір, і «Козак» на дерев'яній основі від торгової марки Сozycrosses або «Затишні хрестики» від української дизайнерки Уляни Яковлєвої. Ну, що необхідно було зробити, які були умови розіграшу? Це поставити лайк під відео, підписатися на мій канал, на момент розіграшу ваші підписки мають бути відкриті, і написати коментар побажання з нагоди дня народження мого каналу. Нагадаю, йому виповнилось чотири роки. Ну і перед тим, як ми розпочнемо розіграш, я хочу щиро вам всім подякувати за ваші побажання, приємні слова. Було дуже так зворушено я була читати ваші побажання. Нехай всі слова, нехай все здійсниться. Ну і нам всім, звичайно, я побажаю миру, тому що коли на душі спокій, в країні все спокійно, то і вишивати хочеться, і все-все завгодно робити. Отже, я беру планшет, зараз секунду, і зараз розпочнемо. От, фокус трошки в мене тут щось не хоче. От, розіграш. Так, я трошки буду дивитися, поділитися, копіювати посилання. І ми зараз перейдемо і дізнаємося переможця. Так, вставляємо. Ой, щось воно мене не дуже хоче, але будемо намагатися. Так, вийшло. Так, написано сімдесят сім коментарів і сорок три лайки. Ну що, я всім бажаю успіху, нехай удача вам посміхнеться. Так, зараз ми будемо... Так, кількість переможців. Один у нас переможець, так? Та, один. Тут так на тому планшеті не дуже зручно, але... Так, пішла обробка коментарів.
Так. Світлана написано. Так. Яна, щиро вітаю з четвертою річницею створення YouTube каналу. Бажаю процвітання, збільшення кількості підписників і вподобайок. Дякую за україномовний контент, цікаві і різноманітні відео, творчого вам натхнення та втілення в життя всіх ідей та задумів. Так, Світлана. Хочу перейти і подивитися, чи Світлана на мене підписана, але я щось не дуже можу то побачити. На планшеті щось тут не дуже зручно. Давайте тоді спробуємо зайти на е, мій канал.
Біль у горлі може бути різним.
Так, зараз ми подивимося. А, так, хвилиночку, подивимося коментарі. Де, от, я зайшла в коментарі, зараз спробуємо знайти. Ось Світлана, я її знайшла. Так, канали. Я думаю, що зараз будемо шукати. Ось є Яна Вишивана підписана. Світлано, я вас вітаю, ви перемогли. І що хотіла сказати, якщо переможець, переможцю прошу написати мені в інстаграм на мою сторінку, я залишу посилання в інфобоксі, і ваш подарунок протягом трьох днів обов'язково поїде. Якщо сьогодні вкажете дані, там, якщо зараз напишете, то я маю, маю змогу вийти і відправити. Якщо ні, то вже найближчі три дні. Я хочу всім сказати, не сумуйте, ви обов'язково виграєте. Знаєте, удача обов'язково вам посміхнеться. Буду намагатися ще щось таке цікаве і нове придумати. Дякую вам всім. Бережіть себе. Слава Україні, героям слава! І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.